Джордже, що, що ви тут коперсаєтесь, я ж там ліфт тримаю.
Його немає.
Кого?
Його!
А де ж він?
Я не знаю.
Це ви його кудись перетягнули?
Я його нікуди не тягав.
Чорт забирай, як же ви примудрилися загубити труп?
Я його не губив. Ви пішли викликати ліфт, я пішов за ковдрою.
Ну? Ну?
Я був відсутній лише секунду. Він сидів тут, в цьому кріслі, в весільному вбранні цього потрошителя, в окулярах.
Джордж!
Що? А! Мама!
На... Навіщо ви це зробили?
Я цього не робив!
Але ж він знову там, де був годину тому!
Я ж вам кажу, останній раз я його бачив тут, в цьому кріслі.
Все ясно. Значить, все-таки хтось, хтось пронюхав.
Хто?
Не знаю, але, але відчуваю, тут тхне шантажем.
Шантажем?
Так, так, інакше навіщо цей хтось знову затягнув його у вікно? Простіше було викликати поліцію або, або місцеву охорону.
О, я ж цей вечір мав провести вдома з матусею.
Слухайте, облиште свою матусю у спокої. Краще допоможіть.
Що, що ви робите?
Повертаюсь до, до плану А.
План А?
Так.
А що це за план А?
Давай! Міський парк, Джордж! Міський парк!
А якщо дійсно хтось пронюхав?
У нас немає іншого вибору.
Є, є план Б.
Що за план Б?
Сказати правду.
Ви, ви що, взагалі втратили розум?
Так, я розумію, для вас це дивно, але зазвичай люди так і роблять. Говорять правду. Це ж просто й очевидно. Ви і міс Ворзінгтон просто знайшли цей труп, от і все.
Так. Угу. Джордже, ви уявляєте, що після всього, що було, ми раптом обнародуємо правду. Ви уявляєте, що буде? Чекайте, чогось не вистачає. На, на ньому щось було.
Що?
Точно! Окуляри!
О, так, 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 так. О, а тепер вони в нагрудній кишені.
Це ще, це ще одне привітання від шантажиста.
Ви, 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 ви гадаєте?
Гадаю, гадаю, що він з нами грає.
О, мама.
Мама, я гадаю, що незабаром ми отримаємо записку.
Записку?
Так, з вимогою грошей.
О, о, а якщо це дійсно шантажист, він же може вистежити мене в парку.
Може, але це ризик, на який ми змушені піти.
Ми, ми, вам легко казати ми.
Містере Віллі, тут вам записка.
Чого вам? Від кого?
Від мене.
Інвалідний візок один. двадцять фунтів. Що це за чортівня?
А я бачу, вашому братові погіршало.
Та він вже зовсім відмучився, а відрубився.
А не треба було йому так витанцьовувати.
Та хіба ж його втримаєш, ну?
Вибачте за цікавість, а навіщо він одягнув моє весільне вбрання?
Він просто зібрався на весілля.
Так він же сьогодні нібито був на вашому весіллі.
Так, був, а тепер він прямує на весілля другого брата.
А, то ви маєте ще одного брата.
Так, так, має, маємо.
А.
Альберт! Альберт, є ще один брат Альберт.
То що, він теж сьогодні одружується?
Так, ви знаєте, Джордж, Альберт, вони як брати-близнюки. Куди один, туди і другий.
А чи не запізно для весільної церемонії?
Одружуватися чим пізніше, тим краще.
Не знайшов!
Е, кого?
Ні моєї дружини, ні того мерзотника Пігдена немає.
Доброго вечора, сер!
А ти хто такий, чорт забирай?
А це найбагатша людина цього готелю. Роні.
Вони, вони від мене десь переховуються.
Так, я розумію, мені здається, вам краще піти додому.
Ні. Я залишусь тут і знайду цього мерзотника Пігдена.
Мама!
Це хто такий?
Це лікар.